Доброго всім дня! Вітаю вас на своєму каналі Квіти у Віти. Це захід України, Рівненська область. У нас вже справжня весна, і тому я вас всіх вітаю з весною і себе трішки потішу, тому що дуже чекала цей момент, коли вже ж наступить тепло, щоб щось вже робити, вже надоїло сидіти в будинку, вже хочеться трошки попрацювати. Я трошки перехворіла, тому вибачаюся за свій голос, <clears throat> щось <laughs> трошки прихрипло. Як ви бачите, зараз такий має вигляд мій садочок. Ще не все попросиналося, все таке некрасиве. Ще в нас, хоча і стабільні температури вже в день плюсові, але подивіться на моєму міні-ставочку, ще яка крига. Бачите? Я вже сьогодні планую трошки щось попрацювати. Хочу пообрізати трави, кущики, які можна підформувати. Розсаджувати я ще не планую, тому що земля ще в деяких куточках саду є і примерзла. Але ось так помаленьку, день за днем буду щось та й робити. Треба дерева вже буде обробити. Роботи багатенько, як і в кожного зараз садівника. Зараз дуже гарний час, щоб щось розпланувати, що можна де посадити, пересадити, тому що воно ще таке все пусте. Ще коли кущики не розпустилися, можна собі напланувати, як переробити який куточок саду. Всі такі рослинки ще тільки оговтуються після зими, після сильних морозів. Дивіться, брунери, медунки зараз мають ось такий вигляд. Також їх буду підчищати. Вже є, бачу, молоденькі прирости, тому потрібно терміново все почистити. Дивіться, медуночка буде вже квітувати скоро. Але я бачу, що трошки приморозило їх.
Так само, як і чимерники, деякі сорти, які почали ще до цих морозів гарно випускати свої <clears throat> бруньки. Вибачте, такі квітконоси. Бачите, не знаю, що з них буде. Дивіться, ніби і бутончик красивий, все. А чи він буде гарно квітувати, побачимо. Ось це все листя потрібно буде зрізати. Наробив мені трошки вітер шкоди, покалашматив мої трави зимою, тому все валяється, всі гілочки, все треба прибирати. Займуся сьогодні прибиранням в своєму розпліднику. Ще рослинки всі сплять, тільки деякі почали прокидатися. Я навіть не знаю, дивіться, де пуста земля, що в мене тут росте. Тому буду чекати, щоб рослинки попросиналися, і тоді вже їх ділити. І, до речі, багато запитань в мене приходить у Viber, чому я не почала ще свій сезон продажу рослин. Я чекаю такого стабільного тепла. Хочу, щоб вже гарненько все поділити, щоб не було, наприклад, пару таких позицій до продажу. Хочу вже подивитися, що в мене і скільки буде на продаж, тому буду по мірі можливості виставляти. Ось так зараз має вигляд це все. Хочу навіть і собі на пам'ять записати і вам показати. Давайте пройдемося ще, покажу, як у мене верба моя розпустилася. І ще бачу, в мене тут я формую собі таким фонтанчиком жасмін голоквітковий, але бачите, проти сонця, не знаю, чи вам буде видно. Нехай розпустяться гарно квіточки, то потім вам покажу. Але вже він починає розпускатися. Деякі рослинки я поприсаджувала в горщики.
Тому так як в мене місця вже не вистачає в ґрунті. Бачите, яка гарна верба. Я її в минулому році тільки посадила. Які гарні котики. Красуня, дуже я її хотіла, цю вербу. І вона мене ось порадувала цього року. Ще покажу вам свої живучки. В поганому вони стані, бачу, після зими. Але я буду надіятися, що вони відновляться. Дивіться. Бачите, все сухеньке. Ну, там є вже паростки, що вилазять. То я буду думати, що все буде з ними добре. Тому, бачите, немає як ще їх і ділити, розсаджувати. Негарний в них ще вигляд. Також гарна зараз травичка готьє. Вже вона в мене така густенька тут наросла. Планую її в цьому році також ділити. Думаю, в пропозиціях вона буде. Ось так. Я вам бажаю всім гарних днів весняних, теплих. Я буду працювати потрошки і надіюся, що я вже з квітня місяця почну свій сезон продажів. Тому чекаємо тепла, чекаємо сезону, і я вас порадую своїми рослинками. Все, всім до побачення і до зустрічі!